Так, слухаємо коментарі від моїх козенят. Зараз ранок. Воно морду дере козеня. Не знаю чого, правда. Все, що мало дати, дала. Правда, помалу чухала. Те, що мало, то мало. Новий букет квітне. Це дві лілії разом. Так, знову коментарі, які мені не подобаються. Але що ти зробиш? Хоче бігати і не хоче сидіти. Трохи затіняю, але якби не тінь, я би нічого не бачила. Так, нічого не бачила таке.
Трохи затіняю, але якби не тінь, я би нічого не бачила. Так нічого не бачила таке.